Влад, скільки телефонів продається в тиждень або в місяць?
Е, Ну, дивись, в середньому йде продажа телефонів в день, е, це близько п'яти телефонів, у місяць в районі буде сто двадцять або сто п'ятдесят телефонів.
Скажи ще таке, який телефо... які телефони, які саме більше продаються?
Е, Дивись, е, взяти топ три телефони найбільш, е, які продаються, це е, Xiaomi Note дев'ять, мабуть, буде, ну, приблизно на першому місці, місці, е, Note одинадцять і Samsung A п'ятдесят п'ятдесят один.
Наскільки часто клієнти роблять повернення і що ти робиш в такому випадку?
Е, Дивись, повернення бувають, е, ну, дуже-дуже рідко. Повернення, е, в нас немає такого, як повернення не підійшов е, по кольору або такого плану. Зазвичай це, е, ну, буває таке, що щось е, десь, десь рипить динамік або такого плану, але це е, не суттєво, все вирішуємо без питань, без різних проблем.
Ще таке питання. Є такі випадки, коли телефони приходять клієнту і, і він не працює. І що ти робиш в, тако, в такому випадку?
Е, Ну, практично немає. Там один із ста, але ми всі телефони перевіряємо, всі тестуємо, проходять е, всі тести телефони, перевіряємо акумулятори е, такого плану. Тобто, ну, практично таких немає.
Останнє питання. А телефони е, ти викуповуєш у людей?
Е, в- У людей не купую. Можете навіть з такими питаннями мені не писати. Я в людей не купую телефони. Е, В нас є оптові постачальники. Ми викупляємо по двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто телефонів у одного постачальника. І багато телефонів ми купуємо за кордону, купуємо по Україні. Е, Вони перевіряють, це хороші спеціалісти, одразу перевіряють телефони, повністю тестують. І коли приходять телефони вже до мене, то я вже так само їх е, проводжу е, якийсь тест, вставляємо сім-карту, включаємо Wi-Fi, Bluetooth, камери, е, все перевіряємо практично повністю самі.